Всім привіт! Сьогодні на каналі щось новеньке. Ви звикли до серйозних розкладів, глибоких трактувань і стриманих відео. Час трохи освіжити атмосферу. Це новий формат, більш легший, іронічний, але все ще по ділу. Я так само працюю з Таро, серйозно, але подаю це трошки простіше, ближче до життя і з краплиною гумору. Ну, але ж хто сказав, що розклади не можуть бути і корисними, і веселими. Тож, якщо ти відчуваєш, що щось назріває, наче щось може статися, але не ясно що, цей розклад спеціально для таких моментів. Ми подивимося, яка небезпека або несподіванка може чекати найближчим часом і що з ним робити. Отже, розклад будемо робити на п'ять карт. Це яка небезпека насувається, що є джерелом небезпеки, яка сфера під ударом, що не треба робити і як себе врятувати. Отже, яка небезпека насувається? І дістаємо нашу першу карту. І перша карта у нас це перевернута вежа. Ну, тут очікується нестабільна ситуація, яка виникла не раптово, а тягнеться з минулого. Це результат подій, які давно потребували змін, але ти закривав на це очі. Може стосуватися дому, роботи, особистих меж. Це не грім серед ясного неба, а результат довгого «я потерплю ще трохи». Все не розвалиться, бо вже розвалилось. Тепер просто сидимо в руїнах і робимо вигляд, наче це лофт. Так, наступне питання, що є джерелом небезпеки? Джерелом небезпеки у нас є диявол. Ну, тут таке залежність або прив'язаність до людини, думки, ситуації. Або є страхи вийти з неї, або неусвідомлення того, що ця ситуація, думки людини, вони тебе тримають. Також може бути вплив маніпуляцій або токсичні середовища, або просто ти сам собі диявол. Не ти не можеш вийти з відносин, це вони не відпускають, як кредитка Приватбанку. Наступне питання – це яка сфера життя під ударом? І тут у нас перевернута десятка пентаклів. А тут фінансова сфера або стабільність у сім'ї. Можливі конфлікти в родині, розчарування в планах на майбутнє, несподівані витрати, якщо є спільний бізнес чи майно, тут можуть бути нюанси. Можете опинитися в ситуації, де все було нормально, а потім, здрасте, проблеми. Це як в гаманці лишилась лише карта є підтримки з нульом і чек з А Т Б. Е, наступне питання у нас – це що не треба робити.
Тут у нас лицар мечів, що означає, що не поспішай. Не кидайся з рішеннями, не провокуй конфліктів і не доводь свою правоту силою чи тиском. Зараз не той період, треба контролювати емоції. Це якщо хочеш написати комусь все досить, зроби глибокий вдих, запий чаєм і не пиши. І останнє, як врятувати себе, як врятувати ситуацію, що зробити, як діяти. Так, і тут у нас карта сила. Тобто тут нам сила каже, що треба тримати баланс між внутрішнім контролем і діями, не поспішати, але й не уникати. Ви маєте ресурси, щоб вийти переможцем, спокій, мудрість, впевненість – це ключі до виходу із ситуації. Ти не слабкий, просто злий. Використай цю силу в мирних цілях, як джедай. Отже, у цьому розкладі карти чітко показують, що наближається період турбулентності. Щось в житті хитнеться, і швидше за все це пов'язано з якимось особистим простором або стабільністю. Це може бути сварка в родині, це криза в стосунках, це фінансові труднощі або навіть глибоке внутрішнє виснаження. І головне, ти це вже відчуваєш. Просто боїшся назвати речі своїми іменами. Це не зовсім все пропало, але час перестати закривати очі. Ситуація вимагає зрілості, самоконтролю і не менш важливо дбайливого ставлення до себе. Не можна бігти, кричати, рубати з плеча, навпаки, пауза, аналіз, мудрі дії. Це момент, коли доля ніби натякає, от тепер доросліше. Тобто є сили це пройти, але з холодною головою, без паніки і без того, щоб встрявати в драми, які виснажують. Отже, такий у нас розклад, якщо ти відчуваєш тривогу. Якщо вам сподобався такий формат, обов'язково ставте вподобайки, дзвіночки, щоб не пропускати такі відео. Не забувайте підписуватися на цей канал. А ми з вами побачимося вже у наших наступних відео.